День.
Доброго дня.
Як вас звати?
Мене Павло.
А що ви тут робите?
Я приїхав монтувати септик Max.
Це складна процедура, на вашу думку?
Ні.
Ні?
Все дуже просто.
А розкажіть мені в трьох словах.
Копається яма.
Так.
Привезли два септика.
Угу.
Вони, він, вони складаються з трьох камер.
Так.
Ми монтуємо їх всередину.
Угу.
Зверху накриваємо кришками.
Угу.
Ставимо е, ка де.
Так. А що таке ка де?
Е, канал доступу.
Окей.
Да, щоб можна було бачити всередині все.
Угу.
І все, по суті.
То, по суті, це.
Засипається, засипається яма назад, прокладаються труби каналізаційні.
Так.
І їмо шашлик після того.
І навіть шашлик їмо. То це все займе у нас півгодини, Павло, чи більше?
Ні, я думаю, десь години три.
Години три. Файно. То буде шашлик через три години.